Вітаю вас! В ефірі програма «Доблесть, мужність, благородство». Цими словами можна в повній мірі охарактеризувати героя нашої сьогоднішньої передачі. Він з самого дитинства мріяв про небо, затамувавши подих, спостерігав за польотами літаків і впевнено йшов до своєї мети. Він не зрадив їй протягом всієї своєї служби і навіть після звільнення в запас. Отже, Рос – герой нашої сьогоднішньої передачі.
Рос – це він, Россошанський Віктор Андрійович. Так його називають між собою колеги, друзі і вороги. Він льотчик-випробувач першого класу, який вміє літати на майже п'ятдесяти типах літальних апаратів. За свою випробувальну роботу Рос відзначений орденами за службу батьківщині, Червоної зірки, бойового червоного прапору та багатьма іншими державними нагородами. Але крім офіційних відзнак на рахунку Віктора Россошанського ще більше нагород, так би мовити, народних, причому найвищого гатунку. Більшість з них він заслужив після того, як повів у небо пілотажну групу «Українські соколи». У ті роки, коли Рос командував «Соколами», українці згадали таке приємне, але добряче підзабуте почуття гордості за власну державу. Іноземці визнавали військову авіацію України як рівну серед кращих.
So here's the leader, Colonel Viktor Россошанский, the chief of the Flying Test Center, getting airborne and going straight into a roll after takeoff.
Восени дві тисячі десятого року у гостей і учасників чергового авіасалону «Авіасвіт двадцять один» справжню хвилю емоцій викликала поява в небі над базовим аеродромом фірми Антонова в Гостомелі четвірки легендарних Ан два. Та як могло бути інакше, якщо у кожного, хто жив у Радянському Союзі, напевно, є якісь свої особисті спогади про кукурузник. У пілота гігантського Руслана Віктора Россошанського з цієї маленької Аннушки почалася мрія про небо. Її він вперше побачив на початку шістдесятих років минулого століття, тоді ще учнем початкової школи в містечку Жирновськ Волгоградської області.
Я ездил на велосипеде километров за десять, там был маленький типа аэропорт, садились ан вторые, я их тайно так фотографировал. У меня был фотоаппарат, смена восемь там или шесть, я уже не помню.
Потому что я что-то боялся, это видно секретно, что делал что-то нехорошее.
У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Віктор Россошанський разом з батьками повернувся в Україну. В Запоріжжі закінчив середню школу і пішов працювати на арматурний завод слюсарем-модельником, тому що хотів стати виключно льотчиком-винищувачем.
Поехал поступать в летное училище и по своему, как говорят, максимализму детскому отказался поступать, потому что училище я писал в Харьковское, а меня направили в Ейское. Я, значит, приехал туда, значит, узнал, что там готовят истребители-бомбардировщиков. Меня это не устроило, я написал рапорт и уехал домой. Работал на заводе, летал в аэроклубе Запорожском, он назывался в то время Запорожский учебно-авиационный центр. Потому что это уже была подготовка серьезная, ну не просто как аэроклуб, спортсмены. Вроде на самолетах написано ДОСААФ, но летали мы уже тогда сразу начинали на реактивных Эл двадцать девять. Следующий центр это в Куйбышевской области, Кинель-Черкассы, МиГ семнадцать. Младший лейтенант, учебный полк, и через год экстерном сдал экзамены. Залетное училище, волей судьбы Ейское, <laughs> и волей судьбы стал истребителем-бомбардировщиком. <laughs> Вот о чем не жалею.
І, напевно, тією ж волею долі під час служби в учбовому полку в Кіровабаді зустрів свою половинку Людмилу, про що теж до сьогодні не жалкує.
День рождения у меня двадцать третьего февраля. <laughs> Попала я день рождения двадцать третьего февраля. Друзья пришли, сидели. Ну, говори, говори давай. Я говорю, вы знаете, мне как в жизни повезло. Говорю, я вот желаю, чтобы всем так повезло, женщинам, подругам, как мне. <laughs> Чтоб дочке так повезло, с таким мужем. Они ж все обалдели <laughs> от неожиданности.
Крім усього іншого, це везіння Людмили Россошанської означало ще й всі ті радощі, які дарує доля дружини офіцера. Постійні переїзди від гарнізону до гарнізону, з Ленінградської області до Забайкалля, завмирання серця, коли на аеродромі раптом стихали всі звуки і ще багато інших речей, які не додавали ні здоров'я, ні років життя.
Первый мой округ, как, ну, лейтенант. Я попал в город Пушкин под Ленинградом. Затем гарнизон с Муравьева, это рядом недалеко от Чудского озера. Это уже новая техника, я переучился к тому времени, освоил самолет МиГ двадцать семь, по тому времени новейший, наш полк первый перевооружился на них. Новейший истребитель-бомбардировщик с очень мощным комплексом.
А ще після освоєння нової техніки Віктор Россошанський став носієм атомної бомби. Ця довіра партії і уряду не дозволила молодому офіцеру піти у відпустку, коли дружина потрапила до пологового будинку в іншому місті, але певним чином допомогла здійснитись мрії – вступити до радянського Топгану, тобто в Центр підготовки військових льотчиків-випробувачів в Ахтубинську.
Я, в общем-то, могу сказать со всей ответственностью, у меня в жизни не было труднее экзаменов. Самое трудное – это поступление в Центр подготовки испытателей И сдача на первый класс испытателя.
Це трапилося у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Полковники Россошанський і Васенков виконували тренувальний політ на штопор на учбово-бойовому винищувачі Міг двадцять один. Перші два штопори закінчилися нормально, а під час виконання третього перевернутого у літака зупинився двигун. Усі спроби запустити його виявилися марними.
Уникальность всего этого дела была в расстоянии. Вывели мы, закончили где-то тысяч семь, а было больше пятидесяти километров до аэродрома. И вот мы пятьдесят километров шлепали, значит, ну, вы установили скорость наивыгоднейшую. Был вариант, в общем-то, в Феодосийский залив и катапультироваться, потому что если высоты не хватит, в районе Кировска очень много виноградников, и я, в общем-то, не завидую <laughs> летчику, который будет приземляться на виноградник. <laughs> Вот. И в какой-то мере нам, конечно, степень везения же должна быть. Вывелись на аэродром, вот это однозначно, иначе не хватило высоты, то есть сто процентов. И мы прошли по нижнему обрезу возможностей этой посадки. Сели мы точно у Т, что удивительно. Чуть-чуть вот так вот стесали фальшкиль. Вот. Катимся. Я говорю командиру, вообще ничего получилось все. Ничего, ничего, говорит, сейчас пролетит комиссия, знаешь, сколько надают? <laughs>
Ця посадка закінчилася для Віктора Россошанського орденом бойового червоного прапора, а могла б, як жартують льотчики, повним ротом землі або солоної морської води.
Сложность заключается в чем? Значит, тут два параметра вообще общих. Первое – не паниковать. Это всегда заслуга, что не запаниковал человек, если он садится. И второе, очень точное... Посадить самолет не проблема. Точно рассчитать, чтобы он оказался, коснулся земли в нужной точке. Двигатель-то не работает, не подтянешь.
Випробувальні польоти часто порівнюють з ходінням по лезу ножа. Якщо це так, тоді з чим порівняти випробування нового винищувача, домівкою для якого мав стати корабель? Коли під час зльотів і посадок під колесами двадцятип'ятитонної машини не звична земля, а стометрівка палуби авіаносця, який при цьому не стоїть на місці, а постійно рухається, і не лише вперед, а й вверх, вниз, вправо, вліво.
Віктор Россошанський – один з перших військових льотчиків-випробувачів, які вчили сідати на палубу першого і єдиного радянського авіаносця «Адмірал Кузнєцов» і злітати з неї винищувачі Су двадцять сім К, нині Су тридцять три. На рахунку Росса більше двадцяти зачепів на аерофінішорі корабля.
И вот трос, за который цепляется самолет гаком, вот скорость двести сорок, через две секунды ноль. Представляете, какое ускорение продольное. Что когда цепляешься, так вот летишь на эту приборную доску и думаешь, ну сегодня я точно, наверное, ее поцелую. <laughs> Ну, тут прицел.
Ну, это испытатель с большой буквы, мы давно с ним знакомы, э, как раз вот с тех времен, когда начинали заниматься морской тематикой. Определенный кусок жизни связан с тем, что, значит, проработали мы вместе. И я его очень уважаю как человека, как профессионала.
Крайній раз, як кажуть льотчики, на палубу авіаносця Віктор Россошанський сів незадовго перед розвалом Радянського Союзу. Через короткий проміжок часу корабель став російським, а льотчики, які на нього сідали і з нього злітали, громадянами різних країн.
Перед Віктором Россошанським постав вибір – переїхати в Росію і продовжити займатися справою цікавішою за найсміливіші сни, чи залишитись в Україні і все розпочинати спочатку.
После развала Союза я особо не мучился в своих переживаниях, вот, или в выборе, куда. Я остался здесь. Сразу же в девяносто втором году у нас была программа, мы готовили летчиков для выступления на авиашоу в Америке.
Там же, в Америці, почала визрівати ідея українських соколів.
В Америке в самой две пилотажные группы на боевых самолетах. Это «Голубые ангелы», Blue Angels на самолете эф восемнадцать, это военно-морского флота, палубники. И вторая группа у них на эф шестнадцать, Thunderbirds. Грозовые птицы, как-то так переводится примерно. И идея эта появилась, она начала летать, потому что в каждом государстве группы есть. Там, где есть авиация, есть пилотажные группы. Большие они, маленькие, сложные программы, но они есть. Ну и вот эта идея, она витала, витала, пытались ее как-то и так предлагали командованию, и так.
Зрештою, восени тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року командування військово-повітряними силами таки прийняло рішення про створення пілотажної групи «Українські соколи» на базі Державного авіаційного науково-випробувального центру Збройних сил України. Командиром групи призначили полковника Віктора Россошанського. Відтоді саме він водив групу від першого до останнього польоту «Соколів» у жовтні дві тисячі першого року.
Але водити групу – це не означало лише пілотувати перший в строю винищувач. Це вимагало від Роса викластись на повну і як командиру, і як психологу, і навіть як менеджеру з продюсером разом взятими. Якою буде програма польотів? Хто пофарбує літаки? Де дістати пальне і спецодяг для льотчиків? Це далеко не повний перелік питань, які щоденно доводилось вирішувати ведучому українських соколів. Зусилля виявились немарними. Американські Blue Angels і Thunderbirds, російські стрижі і русські вітязі отримали гідного конкурента українських соколів. Тобто в світі з'явилась ще одна п'ята пілотажна група, яка виступала на важких бойових літаках. Кожен виступ українських соколів як за кордоном, так і в Україні незмінно супроводжувався шаленим успіхом у глядачів і повагою колег. Але мало хто знав, якою ціною давалося це визнання.
На заваді тренувальним польотам і виступам українських соколів постає проблема забезпечення пальним. Віктор Россошанський разом з колегами намагаються знайти спонсорів. Одна з відомих комерційних фірм погоджується забезпечувати пілотажну групу пальним та коштами на відрядження. Але бюрократичні бар'єри виявляються сильнішими за ініціативи авіаторів.
Предлагалось больше восьмидесяти тонн керосина, бензин, соляра на обеспечение спецмашин, оплата командировочных, гостиницы. И при всем при этом мы вынуждены были отказаться. В общем-то, ситуация настолько смешная, что просто больно об этом говорить. Больно.
Абсурд, при якому командир українських соколів мав займатися не лише підготовкою льотчиків, а й діставати пальне для тренувальних польотів групи, закінчився логічно. В березні дві тисячі другого року Рос зняв офіцерські погони і став пілотом української авіатранспортної компанії. А українські соколи відтоді і до сьогодні жодного разу не піднімалися в небо. Хоча польоти на Іл сімдесят шість у льотчика-випробувача Віктора Россошанського не викликали жодних складнощів, цей літак він освоїв ще під час служби в армії, але вчитися йому довелося таки багатьом речам. Для початку – англійську мову з нуля в свої п'ятдесят два роки, потім документи, які регламентують польоти цивільної авіації, а головне – по-новому вибудовувати свої стосунки з іншими членами екіпажу, які досі не мали жодних стосунків з армією. Втім, всі ці зусилля виявилися немарними і неабияк знадобилися Росу, коли він перейшов на фірму Антонова і почав літати на ще важчих транспортних Ан сто двадцять чотири. Але й там, літаючи з однієї точки земної кулі в іншу, льотчик-випробувач залишався льотчиком-випробувачем.
Летчик управляет.
На тяжелых самолетах, я говорю, это и Ил, это и Ан сто двадцать четыре, Ил семьдесят шесть. Летчик управляет автопилотом, но не самолетом. Он как бы разорван, он крутит колесики какие-то там влево, вправо, вниз, вверх. Вот. А на истребителях, ну, там же тоже есть система автоматического управления и так далее. Я все равно управлял самолетом. Я нажимал или гашетку совместного управления, я менял режим, я был в контуре управления самолетом. Я все равно управлял самолетом, все это вводил какой-то новый режим, отпускал, или там была ломающаяся ручка, допустим, как на фирме Микояна. Это совершенно разный подход. И вот на транспортных самолетах он забирает больше сил. Тут нужно научиться управлять автопилотом, а не самолетом.
За роки своєї льотної кар'єри Віктору Россошанському вдалося політати практично на всьому, що на той час літало. Побувати практично на всіх континентах земної кулі, досягнути практично всього того, про що не міг навіть і мріяти той хлопчик з Жирновська, який таємно фотографував кукурузники Ан два. З іншого боку, Росу не раз в житті доводилося ховати друзів-льотчиків, самому ходити по межі між життям і смертю, брати на себе відповідальність за помилки інших і робити ще багато інших речей, які завчасно додавали сивини на скронях. Але незважаючи на все це, на запитання, що змінив би у власному житті, з'явись така можливість, відповідає так.
Я думаю, что ничего бы я не менял.
Я сто первый. Борт порядок.
двадцять восьмого вересня минулого року президент України Віктор Янукович підтримав ініціативу Міністерства оборони відновити пілотажну групу повітряних сил Збройних сил України «Українські соколи». Льотчики вже розпочали тренувальні польоти на навчально-бойових літаках Ел тридцять дев'ять. Отже, будемо сподіватися, що найближчим часом ми побачимо у небі фігури найвищих